Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами, як завжди, на зв'язку я, Ігор Бабак. Зараз засніму відео, те, що обіцяв про нашу птичку е, Гріз Сенді. Тут вони зараз знаходяться в нашому вольєрі е, Гріз Сенді, Амрокси і Білефельдери. Е, то тут є три штуки, не три, а чотири старшеньких. От, это, це у нас виходить е, амроксик, е, курочка, е, білефельдер курочка і два півника білефельдера. Ну, а остальні будуть теж білефельдери і амрокси, але вони молодші за всіх троїх. Ну, зараз я вам засніму, покажу. Тоді знімав, там є відео у мене е, про маленьких е, птичок Амрокс Білефельдер і про Гріз Сенді. А зараз вони вже перелиняли і вже видно, де півник, де курочка. От, я вам покажу, що це за птичка така, як вона буде підростати. Цікаве таке у неї перо. От, якщо не будуть лякатися, то можна буде роздивитися на їхні, як би сказати, шубки. Да? От. І ще хто де недалеко живе від нашого району, якому буде цікаво півники Білефельдера, то звертайтеся, можна буде вам в ваше господарство поміняти кров. О, це півник, півники, ну, настоящі білефельдери, бо амроксів не будемо продавати точно, навіть півників, хочемо розвести ще далі собі. А вже е, Гріз Сенді, думали, що буде більше курочок, але тут більше півників. Хочеться теж, теж розвести, бо наче порода непогана. Ну, будемо на все це дивитися, вже як вони будуть підростати. Ось, зараз я застелив їм тут, засніму, вам покажу, е, соломою, щоб вони греблися і не скубали друг друга. Ну, ну, ведуть себе нормально, і старшенькі, і меншенькі. От, білефельдери щось, курочки поменше трошечки, от, але вони вилюдняються вже. Ми знаємо, бо у нас є ця порода, небагато, але трохи є. Теж залишили трохи того, трохи того. Півник Білефельдер, амрокс, Кричить. А амрокси, е, одна курочка е, Р три А, одна курочка веселка. Ну, от, получается, сколько там, чотири курочки, п'ять Білефельдера і амроксики. Хорошо. О, так що зараз я вам покажу про цю птичку, що це за птичка, що ви побачили. Потім вам зачитаю, у мене є конспектик про Гріз Сенді. І кому це буде цікаво, то послухайте. Можливо, і ви захочете собі придбати таку птичку. Ось. Зараз покажу наші загончики. Що у нас за загончики. Ось, оце у нас такі загончики. Робив їх три загона. Це у нас один отакий от він. Зверху у нас он сітка лежить, щоб горобці не залітали. Там сітка металопластик. От, і банером. Все затягнуто банером кругом. От. Так що це у нас це наш цей перепелятник. Ось. І такі ось три, три загончика у нас вийшло. Воно це курочки наші. Ось сюди білефельдерші. Вон півник, вон білефельдер, то Р три Ашка. І вон там далі теж курочки наші, е, ці білефельдери. От, а там уже в третьому загончику, думаю, що хочемо, ну там треба повичищати трохи, повбирати, от, підготувати. Ну, нічого такого сложного немає, просто повбирати те, що лишнє там. І хочемо завести ще е, цих мулардів. Е, М'ясо нам подобається, і вже є телефон, де взяти, і підготував я брудера, вже вичистив все. А потім оцих курочок будемо тримати тут, от усіх, а вже у перепелятнику нашому, там, де вони були, курочки, будуть у нас. Спочатку будуть в брудерах ці мулардики, от, щоб вони вигрілися, а потім туди, тут теж тепло, все нормально. От, а потім підростуть, і вже я пересаджу їх туди, в той третій е, загончик. Ось, е, корм використовуємо для курочок несушок. Ну, от, е, Селівана. Ну, Селівани ми все використовуємо, всі корма. Для курей, для перепілок. Я вже казав, не один рік, вже років п'ять-шість ми використовуємо.
Ну, хто скаржиться на корм? У нас не було проблем з ним, так що нема сенсу міняти. Так що дивіться, ось де це, бачите, пішов. Це Білефельдер. А вон курочка стоїть е, Гріз Сенді. От. Вон півник. Вон, оце так прямо на мене. Бачите, яке у нього перо. О, таке цікаве. Ось сюди. Не хочу їх лякати. О, це півник. А вон далі, бачите, теж он е, півник, далі півник. І всі півники колір у них різний, ну такі якісь необичні, такі наче як чешуйчаті, щось таке подібне. От. І їм буде ось сюди цим курочкам буде два місяці одинадцятого числа. А оце ось сюди з зеленкою на спині Білефельдер, йому буде дев'ятнадцятого три місяці. От. Йому і там ще десь один, не бачу. А вон, ото, тому, походу, буде три місяці. От. І Амроксик там десь заховався. Походу, воно, де вона стоїть, там біля кормушечки правіше, так дивиться на мене. Той три місяці. І Білефельдер ще десь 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 сховались. Ну, не, не важно. О, так що це дивіться, оце, щоб не полякати їх, вони лякливі такі, зараз почнуть бігати. Бачите, такі курочки, он, такі якісь, ну, цікаві просто, мені таких не бачив, що такі у них пір'ячко. Ну і нестись повинні теж, наче непогано. Ну, а то амроксики, он, підростаючі курочки. Так що, ну, у них і вода, і поїлка вон стоїть. От. Ну, і кормаш теж. Так що такі от справи у них і у нас. О, а, ось сюди курочка, вон більшенька така біля цього. Це їй теж буде вже три місяці, считай. Ну, вони вилюдняють, бо я ж кажу, що ці курочки ось у нас гарненькі такі, воно де ходить. О, класна ж курочка. Ну, і, і півень он. Ну, прямо орел, трубадур. Так. Ну, а це там таку типу качельку їм зробив, бачите, вони шугаються, ганяють. От. І зараз я вам за, розповім за е, Гріз Сенді. Що це за птичка? От. Так що е, слухайте. Гріз Сенді – це м'ясоїчний гібрид, відомий своєю ранньою несучістю та великою кількістю яєць. Їх виводять Для бульйонів. І вони дають по триста яєць на рік, починаючи от, з чотирьох-п'яти місяців. Особливості породи, напрямок, м'ясояєчний крос, суть, виведення для знаменитих французьких бульйонів. Ці кури дають багато яєць та мають відмінний смак м'яса. Вага. Півень може досягати п'яти кілограмів, а курка до трьох з половиною кілограмів. Несучість. На рік дають двісті вісімдесят — триста яєць, починаючи з чотирьох-п'яти місяців. Розвиток. Ростуть трохи довше, до забою вісімдесят чотири дні. Вигоду: можуть бути вирощені за меншою ціною, оскільки в другій половині вирощування їх можна переводити на природні корма. М'ясо має чудовий смак, а м'язова маса рівномірно розташована по всій тушці. Яйця висококалорійні. Виживання. Гібрид має високий коефіцієнт виживання молодняка. Е, акліматизація. Гріз Сендрі добре вла-, адаптовані до різних умов утримання. Стійкість, витривалі до перепадів температури, невибагливість, може утримуватися як в клітках, так і підлогово. М'ясо ніжне, нежирне, нагадує індичаче. Грибок, стійкий до грибкових захворювань. Несучість, інтенсивність несучості може змінюватись, з восьми місяців зменшується. Утримання не потребують особливих умов, можуть вирощуватись на випасі. О, чому вигідно? Рання несучість. Кури починають нести рано, що дозволяє швидко е, окупити витрати. Економія: може вирощуватись на природних кормах, що знижує вартість утримання. Висока продуктивність, дає дуже багато яєць та га-, е, мають гарне м'ясо. Висока стійкість, витримують різні умови утримання, не бо-, не бояться протягів, мають хороший імунітет. Швидкість, е, швидкий набір ваги, швидко ростуть та набирають вагу як курчата, так і дорослі птиці. Високий вміст білка, м'ясо та яйця мають високий вміст білка. Низький вміст жиру, м'ясо має низький вміст жиру. Надійність, надійне утримання, не бояться перепадів температур, мають гарний імунітет, підходять до малого господарства, досить витривалі, легко вирощуються на вигулі, добре напасаються самі. Ну, я їм підкидаю ой, травички, крапивки і плюс корма. Все. Водички налив, кормов дав, травички кинув. Ну, це травичку зараз вже не видно, що я кидав, бо я соломкою все притрусив. А завтра ще нарву. Ну, наша банда теж вон ходить, визбірує все, щось ковиряється.
Так що такі, шановні, справи. От, птичку вирощуємо. Що можна сказати, наскільки воно себе окупає, то ми це якби і не підраховуємо. Просто вирощуємо собі, що воно нам треба, є яйце, ми особо не гонимося за цінами за цими. Головне, щоб вони не хворіли, не пропадали. От. І хочемо трошки, щоб було побільше їх. От. Так що, так само і бройлера ж тримаємо, і перепелят. От. Все можна тримати, все хочеться тримати. От. Головне, щоб було мир у нас в країні, і здоров'я було, ну і кошти не завадять же ж, тому що без коштів ніяк. Вон курочок вирощувати чотири-п'ять місяців, їх кормити треба, як, як дармоїди, да? А корма що треба давати, хоч які, хоч що, ну ми кормимося Лівана постійно. А по цьому перепелята дають яйце, ми продаємо щось собі, щось на продажу, і так прокручується потрошку, то ну, щось на щось воно і обходиться нам. Так що такі справи. Ну, так бачите, нагребуться собі так гарненько. Цікаві такі птички. Так що так я вам про це все розповів трошки. Багато часу вас не зайняв. Дякую всім за спілкування, за те, що пишете коментарі, підписуєтесь на канал. Щира подяка всім. От. Ну, таке, там теж знімав, он зажималось, теж кажуть, що типа не прав, вона не солодка. Та солодка, хлопці, вона. От. І у кого ну, у всіх по-різному, треба сорта знати, і все так само, як і по птичці. Ну, от, що о, там несучість більше, там те більше. Головне, щоб було м'ясо, щоб вони не хворіли, не пропадали. І, е, ми чому тримаємо м'ясо яєчку, то не стільки як яйцо, ще потім і м'яско є з них, півників теж м'яско є. Так що, правда, Петруха, отож так. Так що ще раз всім подяка вам, підписуйтесь, спілкуємося. О, що не так, де засняв, може, вибачайте. От, я ж кажу, знімаю так, як вмію, як знімаю телефон. От. Так що з вами на зв'язочку будемо завжди. От. До побачення всім.